Спільні уроки історії. В Івано-Франківську відзначили День боротьби за свободу та демократію Чеської Республіки та організували спеціальний показ фільму «Хвилі». Стрічка переносить глядача у 60-ті роки, розповідаючи про непростий вибір журналістів Чехословацького радіо в умовах історичних подій. На захід прибув почесний консул Чеської Республіки у Львові. Він переконаний, таке кіно є необхідним, особливо для того, щоб показати, як Росія здійснює вторгнення на чужі території.
It is important because
Цей фільм має в собі меседж і основу російського вторгнення до Чехословаччини 1968 року. І дуже важливо демонструвати це кіно, бо воно показує жахливу інвазію Росії до національності, яка боролася за свою демократію та економічний розвиток. Можна провести паралелі між сьогоденням, те, що відбувається зараз.
Slovakia in 1968 and for Ukraine these days.
Почесний консул Чеської Республіки в Івано-Франківську та Чернівцях зазначає, Україні важливо перейняти досвід Чехії для зміцнення відносин із Європою та успішного вступу до Європейського Союзу.
Сьогодні Чехія – це не тільки наш великий союзник у війні проти Росії, але це і великий лобіст України у європейській інтеграції. І для нас дуже важливий досвід Чеської Республіки, як вона входила в Європейський Союз, її досвід, початок. І сьогодні Чехія лобіює наші інтереси в Європейському Союзі як майбутнього члена Європейського Союзу.
До слова, День боротьби за свободу та демократію Чеської Республіки відзначають 17 листопада. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».